Минулої суботи в рамках всеукраїнського відпрацювання, розпочатого 7 листопада за розпорядженням Кабміну, Міністерства внутрішніх справ та Національної поліції, співробітники Лубенської поліції здійснювали спільне патрулювання на дорогах Лубенщини. Також даний захід проводився і в рамках тижня безпеки дорожнього руху, адже тільки за минулий тиждень у Лубнах та Лубенському районі трапилось 5 дорожньо-транспортних пригод. Окрім цього, почастішали випадки викрадення автомобілів або ж перевезення крадених чи заборонених вантажів.
Тож, будь ласка, відчиніть кузов автомобіля, з'ясуємо, що ви перевозите. Будьте обережні і уважні на дорогах. На даний час на території України здійснюються неодноразові грабежі. Тобто будьте уважні, нікого посторонніх не підбирайте. Якщо побачите якусь подію, яка трапляється на дорозі, обов'язково телефонуйте і повідомляйте 102. Зрозуміли? Будьте уважні та обережні. Щасливо дороги. Посвідчення водія у вас є з відповідної категорії, всі документи відповідні є. Дивіться, будьте уважні та обережні, так як злочинці можуть просити вас підвести, а з цим скориставшись вашою добротою,
Понял. Понял.
вчинити інші злочини.
Хорошо.
Так що будьте уважні та обережні. При поміченні посторонніх осіб, які у вас викликають підозру, звертайтеся за телефоном 102 або до найближчого екіпажу.
Добре, дякую. Понял.
Зрозуміли? Будьте уважні та обережні.
Зрозумів. Дякую.
Щасливої дороги.
Ну і не будемо забувати про так званих гастролерів або зальотних, тобто грабіжників, які приїжджають на незаконні промисли з інших регіонів. В ході відпрацювання співробітники дорожньої інспекції проводили профілактичні бесіди з водіями щодо дотримання правил дорожнього руху, перевіряли документи, оглядали автотранспорт та складали адміністративні протоколи на порушників. А іноді траплялися і випадки, коли доводилось спонукати водіїв вчити правила дорожнього руху. Олександр Назарець, телевізійна служба новин, «Об'єктив».